Вітаю всіх панове та пані, або, як кажуть, шановне панство. Ми зараз знаходимося у штаті Вісконсін на доставці ось цього вантажу. Приїхав я сьогодні цим ранком, 28 серпня. Дивіться, який кран. Ця компанія займається, як бачимо, кранами. У них тут усілякі є крани. Дуже прибуткова справа на самому, скажу я вам. От. І вони займаються інсталяцією всякою, в тому числі от такими от коробочками. Це частина від системи кондиціювання на великих об'єктах. Що вони роблять? Це замовляють у виробника цілу систему. Виробник цю систему робить і отакими маленькими коробочками, ну, вона не дуже маленька, але все одно. Такими коробочками ми возимо до об'єкту, де вже будуть його установлювати. Так що ось такі справи. Так як вони будуть устанавливати це завтра, мабуть, десь ще щось, я не знаю, на якийсь об'єкт, то ми привезли їм на базу. Дуже часто це трапляється, коли ми повинні привезти на базу саме компанії, яка займається кранами. Вони мають ось таку площадку, де вони тут його ставлять. Поки, он, бачите, ще маленькі є кондиціонери. От. І ось вони зараз цього знімуть. Я вже зняв все, що треба було. Цепи зняв, а також зняв флажки і надписи, що цей вантаж, він не габаритний. Так, ми маємо мати оці всі ознаки, що цей вантаж не габаритний, щоб люди бачили, що трошки виступає за габарити самого причепу. Але то нічого. Так, то нічого. Знаходимося ми в штаті Вісконсін, як вже казав я.
Сьогодні ще ранок, трошки хмарно, але погода співає. Дуже комфортна температура. Вітерець трошки є, але він такий лагідний, не жарко, не прохолодно, такий якраз комфортний. Дуже-дуже подобається мені така температура. Так що ось такі справи, хлопці та дівчата. Розмовляв з одним хлопцем, який змазував цю стрілу. То він каже, отой, що стоїть, бачите, жовтенький такий з піднятою стрілою. Каже, той може підняти, витягнути повністю, як оцей, що знизу стоїть, і він не перекинеться. Бо сама стріла легенька. А супротив цього стріла дуже важка, і тому вони не можуть її, як кажуть, витягнути повністю, бо вона перекине самий кран. <coughs> Це якщо ми кажемо паралельно землі. Звичайно, якщо в повітрі, то це немає проблем. Бо центр ваги, він получається десь, ну, скажімо так, більш-менш нормально, що не перекидається цей кран. Не знаю, скільки ліміт в цьому крану, але трохи є. От. Є такий кран. Компанія Sterling, на шасі Sterling, я так розумію. Да, Sterling. От. Я не знаю, скільки тонажність цього крану. Не маю гадки. От. Але оті доволі серйозні. Ну, це не найбільші крани, звичайно. І я не бачу тут таких великих кранів, які підіймають там 160, 170, а то й 300 тонн. Я таких не бачу. Це такі доволі малі крани, скажімо так. Оця коробочка важить, зараз скажу, десь біля 3,5-4 тонн. Десь так. І він собі її зараз буде підіймати.
Моя машина може по реєстрованим даним, то вона може перевозити десь до 4,5 тонн. Звичайно, можна і більше нагрузити. Завантажити більше, і вона буде їхати. Але зношення всіх запчастин і самого цього всього причепу і самої машини буде, звичайно, набагато більше. Тому ми намагаємося не перевантажувати для того, щоб машина і причеп слугували трохи довше. Таким чином можна було заробити більше. Машина ця 19-го року. От, в неї вже доволі серйозний пробіг. Десь 450 тисяч кілометрів. Чи щось на зразок того. 450, 460, мабуть, я не знаю. <clears throat> 300, ні, ну, мабуть, десь 500. То там 300 тисяч майлів, то вже, мабуть, десь 500. Отак от, потихеньку, без того, щоб десь кудись спішити. Хлопці собі спокійно розвантажили і нормально. Зараз піду, розпишуться мені і все. І ми вже на сьогодні зробили доставочку. Дякую за те, що ви подивились моє відео. Лайкайте, якщо захочете. Робіть коментар. Завжди буду радий. Або, як кажуть українці, тисніть вподобайку, <laughs> якщо подобається. Дякую всім.